Я хочу зняти тобі відео обучаюче по десанту і об'яснити його механіки, цілі, мету в атаці. Я зніматиму на аккаунті, там, де, ну, зломаний аккаунт. Так що <laughs> не судіть сильно, не надо мені ніяких поганих коментарів. Так, дивіться, самий десант складається з одної лави, одної ярості, 4 інвіза, в КК 4 супермага і 2 бомбера. Це самый лучший десант. Можна брати більше інвізів, ну це вже по желанню, наскільки ви хочете зробити упор. Так, давайте я вам розкажу, які советы вам потрібно знати. При викидуванні десанту перше викидуєте лаву, потім дірік, дирижабль. Тому що це обов'язково. Лава приймає на себе всі чорні бомби. Ну, завжди дивіться, куди лава буде летіти, на яку ПВО ближче. Далі. Коли ви викидуєте, завжди дивіться на чистильщики. Де чистильщики, і якщо він, дирижабль, йде проти чистильщиків, його треба закидувати морозами. Далі, ніколи не викидуйте десант вплотну до ратуші. Починаючи вже з 12 ТХ, з 5 зірки, толку немає вже їх туди викидувати. Вони будуть всі погибати від взрыва. Думаю, це логічно. Далі, що я вам хочу сказати, що десант не може залітати сильно вглуб бази. Тобто є такі розстановки, де ратуша стоїть з краю і залетіть з другої сторони, ну, десантом це дуже важко. Це теж повинні ви розуміти. Далі. Далі я вам хочу об'яснити те, що у вас в десанті є бомбери. Тобто, коли ви викидуєте бомбу, коли летить десант, і ви його кидаєте десь біля забору, він падає, бомбери розкривають сектор. І вони, тобто, дають супермагам можливість до кудись далі пройти. Це выгодно, це дуже хорошо. Тому що коли супермаги в секторі, вони безпомощні, зносять те, що можуть, і все. А так у них більша можливість. Я вам даже зараз продемонструю, що це взагалі таке. Що це за красота така? Так, дивіться. Я дивлюся на чистильщики, нічого не мішає, викидаю лаву, викидаю дірік і дивлюся. Готовлю ярость, кить, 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 все, прожали. Красота. Тепер просто наблюдаємо, як супермаги розносять базу.
Бачите, що супермаги дуже хорошо пострадали. Ну, постаралися. І хочу зауважити те, що десант должен зносити тільки важкий деф. Ну, націлений на більшу кучу важкого дефу. По типу швирятелей, орлиної артилерії, ТХ і адської башні. ТХ це в основному саме, саме важке здання і саме опасне. Так що вам треба обов'язково старатися його зносити. Тобто, якщо ви викидаєте десант, не забувайте, що ви можете розкрити сектор. Це в певних моментах дуже хорошо рішає, що треба десант закидувати в ті місця, де куча важкого дефу. І оце типу того. Це, можна сказати, все, що я хотів вам сказати по десанту. Може, я щось і не сказав такого, але в основному основне я вам тут сказав. Я обучаю цьому десанту, можу допомогти вам краще його зрозуміти, робити його набагато краще. Так що, якщо у вас буде бажання навчитися десанту, пишіть мені в Телеграм, я з радістю вам поможу, объясню і будете робити не хуже, ніж кіберспортсмени. Ну, <laughs> так що пишіть, буду вас ждати. Всім гарного дня.